Рівно двадцять шість років тому, у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, київське «Динамо» провело історичні матчі у півфіналі Ліги чемпіонів. Суперником команди Лобановського на тій стадії турніру була мюнхенська «Баварія». Кияни перебували за крок від першого для себе фіналу Ліги чемпіонів. Однак «Баварія» як зараз, так і тоді відносилася до когорти топ-клубів. Відтак на «Динамо» чекало важке протистояння. І у цьому відео ми згадаємо про матч «Динамо-Баварія», який відбувся у Києві рівно двадцять шість років тому. А вас попросимо поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Отже, «Динамо» пройшло мадридський «Реал» у чвертьфіналі, що стало справжньою сенсацією. До фіналу Ліги чемпіонів залишається останній, але дуже складний крок – Баварія Мюнхен. У ті роки склад Баварії був традиційно потужним: Олівер Кан, Біскант Лізаразю, Лотар Матеус, Штефан Еффенберг, Хасан Саліхаміджич, Мехмет Шоль, Карлстен Янкер. І це далеко не всі зірки, які виступали тоді за Баварію. Утім, ці імена не лякали амбітну київську команду.
Нельзя сказати, щоб лякала, але ж ну, така якась насторожа була. Кажу за себе, ну, скажімо, не, не було, може би, такої впевненості, далі був рахунок три один. Ти розумієш, що переграєш команду, але ж все ж таки, ну, коли ми вже там зараз приклади приводимо, там, з теперішнього Реалу, да? От грають, це ж, це ми десь вже бачили.
Матч на ен ес ка «Олімпійський» зібрав дев'яносто тисяч глядачів. Це не просто солдаут, а овер-солдаут. І «Динамо» не могло розчарувати своїх вболівальників. Вже на шістнадцятій хвилині Андрій Шевченко відкрив рахунок, а на сорок третій подвоїв його. Утім, ця перевага не далася киянам легко.
Всі ігри Ліги чемпіонів, як четвертьфінал, так і полуфінал. І вони енергозатратні дуже, тому що і суперники, вони настраюються, ну, їм теж треба перемагати. Ну і тим паче там е, сильні самі по собі, антропометрія друга була. І чим вищий клас, тим хитріший суперник і гравці, скажімо так. Тобто, ну, дуже тяжко було. Треба ж розраховувати і е, читати ігру швидше, ніж вони. Тому нас і вчили так.
Однак ще до перерви Баварія відіграла одного м'яча. Німці заробили штрафний удар метрах у тридцяти п'яти від воріт «Динамо». Арбітр Кім Мілтон Нільсен після невеликого сумніву все ж дозволив баварцям виконати стандарт перед свистком на перерву. До м'яча підійшов Міхаель Тарнат, який наважився на прямий удар у нижній кут і не залишив шансів Шовковському. два один. По перерві «Динамо» збільшило свій відрив до двох м'ячів. Віталій Косовський на швидкості увійшов до штрафного майданчика гостей і вже, здавалося, втратив м'яч після неточного пасу. Однак після зрізки від Самюеля Куфура м'яч ліг на ногу Віталію, і той спрямував його у ворота. Утім, витримати переможний рахунок «Динамо» не змогло. Штефан Еффенберг вдало реалізував штрафний удар, а під завісу матчу Карлстен Янкер виграв мікродуель в Олександра Головка і врятував Баварію від поразки у Києві.
Це було з нами таке, що грають німці, і ти розумієш, що да, десь і по рахунку ми там перемагали три один, але ж десь якісь помилки, які привели до голу, тобто і перші голи, потім Еффенберг там теж забив, потім з-под мене там той же Янкер забив гол третій. Ми зіграли три три, але ж ну, ми розуміли, да, що дуже важко буде там уже в Мюнхені.
Вот. Но казати про те, що ми їхали туди і не були впевнені в перемогі, я не можу. Тобто ми їхали грати, але ж мені здається, все ж таки на той момент Баварія була сильніша, що при рахунку там три один ще була можливість забивати четвертий. І ще раз кажу, є машини, які працюють, і інколи той грейдер їде і їде. Це такий був грейдер. Ми на нашій території там радянського простору було, були такою машиною і десь доїхали до Європи. А Баварія на той момент був клубом, який, ну так, знав, що, знав, що робити, гравці височенного рівня. Опять же, кажучи, потім і дивлячись на ту Баварію, там багато було гравців збірної Німеччини, і ми, ну, якщо теж пам'ятаєте, один чотири ми в Дортмунді програли з, з цими ж гравцями. Але ще раз, ну, здається так, що ми були сильними, але ж на той момент Баварія була сильніша.
Був настільки засмучений, що, по-моєму, зайшов в роздівалку і вдарив по ящику медицинському так ногою, що розлетівся. Ну, а е, я не пам'ятаю, по-моєму, Шовковський Саня, по-моєму, перчатки порвав щось. Ну, я не пам'ятаю так точно.
Коротше, емоцій багато.
Емоцій дуже багато. Нас е, Валерій Васильович питався сказати, заспокоювати, старався сказати, що це перша гра, у нас буде ще гра там. В будь-якому випадку треба було би грати там. І там треба вигравати.
Однак у Мюнхені Баварія була сильнішою, все вирішив влучний удар від Маріо Баслера. Так завершилася казка «Динамо» у Лізі чемпіонів дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Історія не знає якби, але якщо б кияни пройшли Баварію, то у фіналі зустрілися б із Манчестер Юнайтед, що подарувала б світу незабутню тренерську дуель Алекса Фергюсона та Валерія Лобановського.
Ні, ну звісно, я хотів би зіграти е, в фіналі, де і всі хлопці хотіли зіграти на той час. Я думав, що і Київ, всі вболівальники чекали цього. Ну, знаєте, що коли ти весь час готуєшся до чогось великого, ти коли граєш в футбол, ти е, чекаєш чогось великого. Є якісь цілі, є якісь задачі, а коли тренер ще каже, ми йдемо туди, і він каже, куди ми йдемо, то всі розуміють, для чого вони готуються, для чого збори проходять, для чого, для чого, для чого. Step by step ми йдемо. Ми можемо як швидко піти, то ми і, і можемо е, трошки не, не швидко йти, скажімо так, але все одно ми йдемо до цієї цілі. І у нас була ціль – це виграти Лігу чемпіонів. Тому що ну, ну так тренер нам сказав завдання і все. Чого сьогодні такого нема? Ні одного клубу ніхто не заявляє за те, що щось хоче кудись йти. І все. Ну, таке, таке Життя сьогодні у нас, у нас війна.
сто відсотків крутіша наша дуель була б, от, тому що це, ну, це вершина твоєї футбольної кар'єри, це Ліга чемпіонів, тим більше це фінал Ліги чемпіонів. Да, не, не сталося по-іншому, ще раз кажу, але ж мені здається, той рівень, який ми показували на той момент, він дозволяє казати про те, що ми, ну, непогано, непогано грали в футбол на той час.
Динамо у сезоні тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять подарувало вболівальникам багато щастя. Футболісти з тієї команди привернули до себе увагу з боку європейських клубів. Андрій Шевченко перейшов до Мілану, Олег Лужний до Арсеналу, а Сергій Ребров став гравцем Тоттенгему. Однак півфінал Ліги чемпіонів і досі залишається недосяжною стадією для українських клубів. А значить, двадцять шість років тому «Динамо» написало яскраву сторінку в історії українського футболу.